Чи задумувалися ви коли-небудь, скільки ви переплачуєте, купуючи продукцію іменитих брендів? Коротко, дофіга. Тому можна нескінченно сперечатися, чи будуть у відоміших брендів якісніші розробки, та, можливо, краща підтримка, але суть завжди одна: якщо ви хочете зекономити, можна поглянути і на щось не таке розрекламоване і раптом виявити, що в багатьох аспектах продукція дуже навіть непогана. Підписуйтеся на канал, якщо ви сильні і незалежні від брендів споживачі. Краще вже стати сильними і залежними від технарні. Добре, сьогодні я розгляну ряд продуктів від компанії Haylou. Про її існування я теж довідався нещодавно, але якщо коротко, це китайська компанія, яка була заснована у дві тисячі сімнадцятому році та спеціалізується на носимих гаджетах та аксесуарах. Почати я волію з навушників, бо вони доволі свіжого та оригінального форм-фактору. Називаються ці гарнюні Haylou Airfree і буквально являють собою кліпси, які тримаються у вас на вухах. Так, зараз покажу як. Ось так. І ось так. До мене потрапив чорний та білий варіанти, а існує ще й фіолетове забарвлення. Розпочну з чохла, який має якісну збірку без люфтів, але от відкидна кришка дуже прям глянцева і викликає запитання щодо довговічності естетичної складової. Та нехай затреться так затреться, це явно не той ціновий сегмент, над яким варто трястися щосекунди. Окрім порту для заряджання Type-C та логотипу виробника зверху, нічого цікавого більше чохол вам не пропонує. Втім, це одразу і мінус, оскільки фізичної клавіші скидання налаштувань чи перепід'єднання теж немає. Зате є індикатори заряду батареї, що загалом корисний бонус. Гаразд, тепер до самих навушників. Вони легкі, достатньо гарно гнуться, щоб було зручніше їх одягати. Чим ближче ви розмістите динамік до вушного отвору, тим кращим буде звук. Загалом динаміки тут спрямовані, тому їх можна назвати відкритого типу. Такий варіант має свої плюси та мінуси, про які детальніше я розповідав в огляді спортивних навушників від Anker відкритого типу. Що стосується Haylou Airfree, кліпсовий формат чудовий в плані фіксації. За жодних обставин вони не ризикують випасти у вас з вух, тому це класний варіант для спортсменів. Безпосередньо на вухах вони практично не відчуваються, тому якогось дискомфорту навіть після кількох годин перебування в них я не помітив. Керування здійснюється тапами по сенсорній поверхні задньої частини навушників, і до нього потрібно призвичаїтися. У фірмовій програмі можна перепризначити дії для тапів, переглянути статус навушників, оновити прошивку та вибрати один з передвстановлених профілів звуку. Враження від самої якості звучання відверто не найкращі. Глибини сильно не вистачає, а пресет важкий бас майже не рятує картину. Тобто музику можна слухати при великому бажанні, але навушники більше розраховані на те, щоб слухати в них подкасти, стрімарні чи використовувати під час ігор.
Для цього, до речі, є окремий ігровий режим, який зменшує затримки звуку і робить це гарно. За що відповідає параметр звук без витоку, мене навіть не питайте, але логіка підказує активацію більшої спрямованості потоку звуку у вушний канал, щоб оточуючі менше крінжували з того, що ви слухаєте. Автономність обіцяють на рівні двадцяти восьми годин разом з кейсом, а час заряджання складає до двох годин. Самі ж навушники живуть десь трохи більше чотирьох годин, що натякає на таку собі автономність. Однак, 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 ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Цікавий форм-фактор, актуальний Bluetooth п'ять і чотири, можливість підключення до двох девайсів одночасно. На мою думку, доволі непоганий домашній чи вуличний варіант, щоб чути зовнішнє оточення і слухати відоси, подкасти чи навіть просто енергійну музику, кришталева якість якої не така вже й важлива під час занять спортом. Так, тепер давайте про годинник. Розпочну з монстра за сімсот гривень під назвою Watch s шість. Як ви розумієте, зважаючи на ціну, у мене не було високих очікувань. Дефолтний а-ля Apple Watch Style та простенький силіконовий ремінець. В комплекті також присутня магнітна зарядка та документація. Зате доволі адекватний двохдюймовий T F T-екран з роздільною здатністю двісті сорок на двісті дев'яносто шість пікселів. Присутній також Bluetooth версії п'ять і три та сертифікація захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім. Загалом годинник середніх розмірів, важить небагато, сорок грамів, та досить комфортно відчувається на руці. Інтерфейс багато в чому схожий на такий же в годинниках Canyon, який я нещодавно оглядав. Прості, інтуїтивно зрозумілі свайпи, можливість зміни та кастомізації циферблатів, вимірювання серцебиття та насичення крові повітрям. Присутні сто двадцять сім спортивних режимів, що доволі непогано насправді. І що цікаво, калорії, на відміну від тих же годинників Canyon, ці Haylou врахують доволі адекватно. Сповіщення працюють нормально за винятком Телеграму. Там вони дублюються, але це давня проблема в багатьох смартвочах, в якій винен швидше сам Телеграм, ніж виробники годинників. В годиннику вбудований акумулятор на двісті сімдесят міліампер, якого повинно вистачити на тиждень або ж двадцять днів в економному режимі. Враховуючи відсутність Always On Display, то десь біля шести днів він у мене жив, зважаючи на доволі велику кількість сповіщень, що я вважаю хорошим результатом. Тим більше за ці гроші. Одним словом, якщо ви фанат прямокутних мінімалістичних годинників, ось, а грошей не густо, то Haylou Watch S шість буде досить непоганим варіантом. Але ж якщо ви, як і я, любите канонічні круглі годинники, тоді Haylou Solar п'ять неабияк здивує. І так, зізнаюся, з усіх гаджетів саме цей годинник заслуговує підвищеної уваги. Круглий AMOLED-екран на один п'ятдесят вісім дюйма з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят пікселів, алюмінієвий корпус з виступаючим над екраном безелем, ай пі шістдесят вісім та крута автономність. Ось це вже цікаво, погодьтеся.
Екран справді класний і яскравий, добиває до тисячі ніт, а ще має Always on Display. Що цікаво, при його активації годинник попереджує про скорочення автономності до одного дня. Але в моєму реальному тестуванні з активним A O D я зміг його посадити лише після чотирьох з гаком діб. Це буквально всього на добу менше за мої Huawei Watch джі ті чотири, які коштують ледь не в десять разів дорожче. Але якщо ви можете обійтися без A O D, тоді можете розраховувати до двох тижнів автономності, що дуже круто. На боковій грані є відразу дві круглі механічні клавіші. Вища відповідає за навігацію по системі, а нижча запускає спортивні режими, яких тут, до речі, більше сотні. Haylou Solar п'ять має динамік та мікрофон, отже, у випадку необхідності на них можна приймати дзвінки. Але окрім цього, сюди впровадили дуже класну функцію, як для годинника – мікрофон з внутрішнім записом до сімдесяти хвилин. Тому в будь-який момент ви можете проговорювати свої ідеї годиннику, навіть якщо розумієте, що ніколи не втілите їх в життя. Так. А ще на цьому годиннику є ен еф сі, однак не спішіть думати, що він тут для оплати покупок в магазинах. На жаль, ні. Однак корисне застосування задумане для розблокування розумних замків. По ідеї, ви можете скопіювати ен еф сі-карту доступу собі на годинник, але в мене такого якби не водиться, тому протестувати я не зміг. Втім, за відгуками на Аліекспресі все працює. За півтори тисячі гривень такий набір наворотів в комплексі виглядає дуже привабливо. Годинник реально класний на вигляд, має хороший екран, автономку і додаткові цікаві фічі. Єдине, що знову приколяси з дубляжем сповіщень в Телеграмі, але якщо у значно дорожчих годинників таке зустрічається, то тут це явно можна пробачити. А ще годинник продається бандлом не набагато дорожче з металевим, а не лише силіконовим ремінцем. Щоправда, у мене з металевими ремінцями на руку такі собі взаємостосунки, враховуючи волохатість моїх рук. Тому таке от. Також мені вдалося протестувати найсвіжішу новинку від компанії – годинник Solar Ultra. Чудовий екран розміром один і шість дюйма на шістдесят герців. Попри загальну схожість із Solar п'ять, Ultra має деякі мінорні відмінності. Вона трішки товстіша, має три механічні клавіші, а ремінець має смугасту поверхню з брендуванням. Головна фішка годинника – підтримка джі пі ес, який точно та без проблем складає маршрути. Це важливо як для спортсменів, так і для мандрівників. Повинен сказати, що годинник ловить супутники швидко і жодного разу на відкритому просторі не було проблем з підключенням. Детальна статистика та маршрут доступні в застосунку, а також є синхронізація з відомою програмою Strava. Так, тут теж є динамік та мікрофон, а ще акумулятор сюди зуміли вмістити на чотириста п'ятдесят міліампер. Автономність разом з A O D у мене склала більше чотирьох днів. Без нього в автономному режимі можна розтягнути до двадцяти двох днів. Принаймні за заявою виробника, у мене стільки терпіння для тестування не вистачило б. Годинник витримує п'ять атмосфер, тому можете пірнати в ньому від душі. Головне, не забувайте потім випливати на поверхню, Хоч іноді. Більше ста сімдесяти спортивних режимів до ваших послуг. Це порадує ваші активні булочки. А ще більше порадує автоматичне визначення спортивних занять, що зазвичай існує лише в набагато дорожчих моделях. Для орієнтації по місцевості вбудували компас, а також Solar Ultra покаже вам тиск повітря та висоту над рівнем моря. Одним словом, набір функцій справді дуже широкий, як і я в дзеркалі. Haylou Solar Ultra коштує сімдесят доларів з додатковою знижкою, якщо при оформленні замовлення на AliExpress ви вкажете промокод ТЕХНАРНЯ. Мало того, якщо ви при замовленні вкажете ось цю фразу в примітках, вам може пощастити отримати додатково в подарунок навушники. Щоправда, я не спитав, які саме, але знаєте, вдареному коню в зуби не дивляться. Та зверніть увагу, що це діятиме лише якщо ви потрапите в перші п'ятдесят замовлень. Посилання на всі товари, які сьогодні були оглянуті, ви можете знайти в описі під цим відео. Отже, продукція Haylou явно знайде свою аудиторію, зважаючи на агресивну цінову політику. На диво не сподівайтеся, однак за свої гроші девайси пропонують значно більше, ніж могли б. А ще пропоную вам написати в коментарях, який з пристроїв вам сподобався найбільше. Не забувайте про підписку на канал та соціальні мережі Технарні, щоб бути в курсі не лише про ААА бренди, які ледве рухають сракою через лінощі. Поради від Тані.
Весна вже на горизонті, тому варто провести весняне прибирання не лише свого дому, а й власних думок. Залишіть позаду те, що не приносить радість, але не слід залишати позаду себе.
Те або тих, що не приносять радість. Ось, тому подумайте перед весняним загостренням.
Так.
<laughs>
Так.